Наші думки дуже сильно впливають на нас. Можуть бути нашими помічниками, друзями, робити нас щасливими, активувати неймовірний потенціал та допомогти рухатися до цілей. Так само думки можуть бути і нашими ворогами, сильно засмучувати нас, позбавляти впевненості і навіть здоров'я, заважати нам досягати всього, що ми можемо, викликати страждання. Тому сьогодні у відео ми розглянемо п'ять дієвих способів, як справитися з негативними та тривожними думками. Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Янчак, я практикуючий психолог. Як правило, найбільше ми страждаємо у уяві, ніж у реальності, коли з'являються нав'язливі негативні думки, змушують нас надмірно тривожитися, постійно сумніватися, зациклюватися на ситуаціях, які відбулися чи повинні бути. Такі думки часто викликають безсилля, безпорадність, і тоді важко побачити можливості, щось хороше. Це ще і дуже сильно виснажує, не залишається сили та енергії на продуктивні дії, тому що фокус уваги постійно на негативі, а чим більше думати про погане, тоді починаєш його бачити повсюду. Ми несвідомо вибираємо виживати, але не бути щасливими. Це, по суті, пастка, в яку багато хто з нас може потрапити. Чому ж тоді ми думаємо про погане частіше, чим про хороше, якщо це не на користь? Насамперед, це тому, що так ми влаштовані. Наш мозок видає більше негативних, чим позитивних думок, і це свого роду вбудована захисна реакція організму, яка сигналізує нам про те, що може бути потенційно небезпечно чи шкідливо для нас. Тому ми схильні звертати більше увагу на негативну інформацію, сильніше піддаватися її впливу порівняно з позитивною чи нейтральною, а також запам'ятовувати яскравіше. Такий спосіб мислення має еволюційне коріння, це допомогло нашим предкам вижити. Хто із наших предків був більше життєздатним? Звісно, ті, що завжди звертали увагу, чи не підкрадається хижак, і вчасно помічали його. Тобто зосередження на негативних варіантах розвитку подій допомагає нам швидко реагувати, щоб уникнути шкоди чи небезпечних ситуацій. І це в якійсь мірі нормально. Проблема виникає тоді, коли негативні думки стають нав'язливі і неконтрольовані, постійно спотворюють реальність, підвищують чутливість до негативних подій чи новин. Людині складно провести межу між уявними думками і тим, що насправді відбувається, складно побачити реальність такою, якою вона є. Також тривожне та негативне мислення може передаватися з покоління в покоління. Ми багато чого успадкуємо із своєї сім'ї, в тому числі мислення, погляди, в які ми віримо, і, як правило, не усвідомлюємо, адже так живемо все життя, і для нас це являється нормою. Якщо батьки чи один із батьків сприймали світ завжди небезпечним, ворожим, повсюду бачили загрозу, то, як правило, так буде і дитина сприймати.
І звісно, що пережитий негативний досвід впливає на нас, коли була травмуюча ситуація, або ж людина довший час стикалася з стресом, складними подіями, неприємною інформацією, тоді можна попасти в пастку такого мислення. Наші захисні механізми намагаються нас уберегти від повторення важких переживань. Людина фокусується на негативному боці будь-якого питання, ігноруючи все позитивне, що має, що було, чи може бути, і, як правило, це відбувається на несвідомому рівні. Тобто, якщо у нас є багато негативних внутрішніх переживань, думок, переконань, образів з минулого, тоді нам важко побачити хороше, важко побачити реальність такою, якою вона є насправді. І з однієї сторони наші захисні механізми допомагають, точніше, допомагали справитися з важкими подіями, але зараз вони можуть гальмувати нас, не давати розвиватися далі. Коли з цим працювати глибоко, тоді з'являється той самий фоновий спокій, іноді і навіть щастя, якщо забраний так званий негатив. І це про баланс, а не про якусь ейфорію чи суперщастя, що теж являється перекосом. Це про внутрішній стан в балансі, стабільності, про таку внутрішню роботу. І, як правило, тривало, тоді негативні думки, в тому числі і стани, змінюються самі собою на позитивні. Тобто, коли ми пропрацьовуємо негативне, то позитивне з'являється саме собою. Якщо хоча б на двадцять-тридцять відсотків трансформувати свої думки, переконання, то енергії стає більше, а разом з цим і спокою, з'являється хороший настрій, здатність бачити світ не тільки в чорних, сірих, темних тонах, але й бачити і різні фарби, що дуже важливо для підвищення якості життя, особливо в цей час. І нам потрібно пам'ятати, що однією з дуже важливих умов для змін нашого мислення, і не тільки це час і дії, скільки б ми не дізналися інформації, результати дає поступова систематична робота. До речі, я відкрила телеграм-канал, де регулярно публікую корисну практичну інформацію по психології. Запрошую підписатися вас. Посилання на нього є у описі. Перший спосіб – це відслідковувати та аналізувати свої негативні думки. І тут допоможе практика ведення щоденника емоцій та думок, як це робити кілька разів на день, наприклад, зранку, в обід і вечором, задавати собі запитання, яку емоцію я зараз відчуваю. Я відчуваю страх, тривогу чи ще щось. Яка думка чи ситуація викликала це почуття? І прописувати у щоденнику чи в нотатках телефону все, що спадає вам на думку. Хочу додати, що за неприємною ситуацією може бути кілька негативних думок. Прописуємо всі.
Чим корисна така практика? Ми часто почуваємося погано, але не завжди розуміємо чого. Усвідомлення своїх емоцій допомагає нам зрозуміти та відслідковувати свої думки, побачити, які думки у нас присутні найчастіше, і ми вже можемо працювати із цими думками, про що буду говорити далі. Якщо ми намагаємося не відчувати, не опрацьовувати наші почуття, то, як правило, вони стають більш інтенсивнішими або подавлені емоції призводять до психосоматичних захворювань, а усвідомлюючи емоції, ми завжди можемо собі допомогти, щоб краще себе почувати. Я усвідомлюю, що я відчуваю, і я можу це трансформувати, наприклад, використати ту саму техніку самодопомоги, щоб знизити тривогу. Це в якійсь мірі ще і про саморегуляцію та розвиток емоційного інтелекту, що є дуже важливим навиком у сучасному світі. Далі із прописаних думок вибираєте і аналізуєте ті, які для вас є самі складні, тривожні, часто повторюються, і на кожну із них придумайте і запишіть як мінімум три спростування. Якщо, як ніби ви є в суді адвокатом, що захищаєте свого підопічного, тобто себе від негативних думок, які ніби виступають з боку звинувачень. Наприклад, вас часто переслідує тривожна думка, що ваша дитина може захворіти. Чому це має трапитися? Що би інші про це сказали? Які факти за і проти того, що так має бути? І спробуйте виміряти вірогідність того, що це станеться у процентному відношенні від нуля до ста. Наприклад, якщо взяти думку, що дитина може захворіти, чому це може трапитися? Що на це сказав би лікар? Які докази за і проти того, що дитина може захворіти? Наскільки відсотків вірогідність того, що це може трапитися? І так на кожну думку цю практику потрібно буде робити не один раз. Негативні думки можуть поповнюватися, і їх дуже важливо відслідковувати і ось так аналізувати. Це допомагає нам більше бути в реальності, проводити межу між корисним самоаналізом та накручуванням себе. Автоматично змінюється наш стан, знижується або і взагалі проходять наші переживання стосовно цієї думки чи ситуації. І перед тим, як перейти до наступного способу, я попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити коментар. Це допомагає каналу розвиватися. Отож, продовжуємо. Ще один хороший спосіб записувати не тільки негативні, але і позитивні думки. Що таке позитивні думки? Це ті думки, які дають нам енергію, мотивують нас, завдяки яким нам хочеться жити, розвиватися і діяти, які нас заспокоюють.
Наприклад, це може бути думка «я впораюся», ніби проста думка, проте якщо її повторювати, особливо у стресових ситуаціях, це допоможе нам пережити неприємну подію з найменшими втратами сил та енергії, яка дуже потрібна, коли ми проживаємо стрес. Це можуть бути думки про ті ситуації, коли ви вже щось змогли, про ваш позитивний минулий досвід. Наприклад, вам потрібно влаштуватися на нову роботу, але у вас виникають тривожні думки, що ви не зможете це зробити, вас не приймуть. І згадуйте, як ви уже це робили, як проходили співбесіду, що вам тоді допомогло. І постійно поповнюйте список хороших думок. І тут важливо такий список, тому що в період, коли виникають тривожні негативні думки, коли нічого не хочеться, чи в ніщо не віриться, або ж це самокритика, у мене там нічого не вийде, я невдаха, ви відкриваєте цей список, читаєте, і це вже додає сили та допомагає знаходити вирішення проблеми. Наступний спосіб, який гарно допомагає справитися з негативними нав'язливими думками в зв'язку з якимись неприємними подіями, запитайте у себе, що хорошого в тому, що так трапилося, чого це мене навчило? Тому що часто це насправді не такий уже й негатив, а певний досвід. Ось такий аналіз допомагає нам змінити сприйняття, не впадати у стан безпорадності і безсилля, з якого неможливо діяти, а побачити якісь плюси і подивитись на неприємну ситуацію не як на проблему, а як на чергове завдання. Що ще допомагає відпустити негативні думки, то це фізичне навантаження, і чим сильніший потік цих думок, тим повинно бути більш інтенсивніше фізичне навантаження. Звісно, що тут все залежить ще від ваших індивідуальних особливостей, від здоров'я, від того, яка вам подобається фізична активність. Для когось це можуть бути інтенсивні тренування в спортзалі, фітнес, а для когось це може бути легка зарядка, якийсь спонтанний м, танець у задоволення. Але саме головне рухатися, тому що так ми свій фокус уваги переводимо із думок на тіло, повертаємо себе отут і тепер. А негативні та тривожні думки, як правило, не про зараз, не про тут і тепер. Ми або думаємо за майбутнє, або ж про минуле. Наприклад, про щось шкодуємо. А ось тут потрібно було зробити так, сказати ось це, а чому ж я так і зробила? І ось ці нескінченні нав'язливі думки змушують нас більше тривожитися і витрачати дуже багато енергії. І п'ятий спосіб, яким я хочу з вами поділитися, це медитативна практика «Я спостерігач». Вона допомагає забрати увагу з негативних думок і розслабитися. Як її виконати? Закрийте очі та почніть поміщати свої думки. Вони будуть вас атакувати. Не намагайтесь їх якось змінити або засудити, просто спостерігайте за ними, як за хмарами на небі, нехай вони приходять і відходять. Випряміть спинку наскільки можливо і переключіть свою увагу з думок на тілесні відчуття.
Ви відчуваєте вагу свого тіла на стільці чи землі, відчуваєте одяг на тілі, відчуваєте ваші ноги, руки, кожну частинку тіла, відчуваєте, як ви дихаєте, як повітря входить і виходить з ніздрів. Так ми входимо у легкий транс, розслабляємося та починаємо заспокоюватись. Коли ми потрапляємо у вир своїх думок, легко повірити, що вони визначають нас. Але звертаючись до я-спостерігача, ми розуміємо, що ми не є нашими думками і що вони не є фактами. Регулярно практикуючи цей перехід від я мислячого до я спостерігача, можна розвинути у своєму житті більше відчуття спокою, рівноваги і зменшити страждання. Друзі, нам важливо бачити дві сторони життя, і світле, і темне. Це про баланс. Якщо ми надто йдемо в позитив, то негативне зникає, він все рівно про себе нагадає. Та якщо ми надто в негативі, то це м, про мазохізм, про постійне колупання ран. Тому нам важливо перемикатися між позитивним та негативним мисленням. Наприклад, на початку нових проєктів варто бути більше на позитиві, мріяти, який це може бути гарний результат, адже попереду багато роботи, натхнення і сили не завадять. А вже у процесі добре роздумувати різні сценарії і негативні в тому числі. Так ми будемо аналізувати та обходити ризики, які можуть бути в проєкті, і якщо все-таки будуть помилки, то це не буде сильно засмучувати. Ми ж знову включаємо позитив і сприймаємо це як певний досвід, чого це нас навчило, щоб наступного разу зробити краще. І це уже про реальність, про баланс. Ми приймаємо як і переваги, так і недоліки проекту. Діліться своїми роздумами в коментарях по темі, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій YouTube канал, якщо не підписались. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.